Давайте трішки детальніше про Форда. Ще раз зніму відео, бо багато хто його пропустив. Е, і зараз покажу ще раз вам його детальніше. Дивіться, автомобіль дві тисячі п'ятнадцятого року, два літра дизель на мокрому автоматі PowerShift. І ви вже бачили попереднє моє відео. З пробігом тут е, вийшла невеличка колізія. Приблизно двісті п'ятдесят — двісті шістдесят тисяч кілометрів, двісті п'ятдесят шість чи двісті шістдесят. Ну, тут є два показники, які можна сюди корелювати. Але це п'ятнадцятий рік, Ford C-Max, два літра дизель в класному технічному, косметичному стані. Е- на автоматі, ну, як ви зрозуміли, мокрий PowerShift. Легкосплавні диски. Гарні гальмівні диски передні, нові колодки. Гарні, гарні гальмівні диски задні, нові колодки. Замінено ГРМ, оливу в автоматі буквально от нещодавно. Тобто він повністю сервісований, з автоматом тут проблем немає. По фарбованих елементах. Ця сторона і капот мають косметичні окраси. Пор просто перефарбовано. Нічого більше. Ось тут є така частинка, я показую прямо от скільки. Трішки більші показники, не знаю, можливо, тут чуган був сильніший. Це не фарбовано, дах не фарбований. Ось тут є отака полоса. На дверях і на крилі вона б'ється район чотириста мікрон, на арці тут є трішки більше. Тобто їй поновили фарбу для того, щоб там не розпиляти кольори, нічого такого не робити. Є другий комплект зимових коліс, хороших, з ковпаками оригінальними. А далі, по салону вона ідеальна. В неї не шилось ні сидіння, ні кермо, нічого їй ніхто не робив. Тобто вона за кордоном мала, я думаю, автобановський повністю пробіг, тому що ось ні сидіння не шилось, ні ручка, от вона в ідеальному повністю стані. Да? Все ідеально. По ручці, так само по кермі все ідеально. На щитку зараз сто шістдесят шість тисяч кілометрів. Повністю робоча техніка за ціною сім тисяч шістсот. Салон чіткий, не треба ні хімчисток, нічого, ніяких нюансів. Чотири склопідйомника, Bluetooth, кермо шкіряне з мультикермом. Ну і, в принципі, чотири підйомника. Комплектація тут така, не скажу, що фонтан. Але ціна. Ціна автомобіля сім тисяч шістсот баксів. По пробігу приблизно двісті п'ятдесят шість — двісті шістдесят тисяч кілометрів. Ну так, як в останній маніпуляції ми змогли виявити, десь приблизно так. Найперша ціна в Україні, найдешевша машинка, яка є в Україні. Цікаво, набирайте. Абсолютно гарна, по днищу ідеальна, сажа на місці, екологія, подивіться на вихлопну.
І ходова гарна, ніякої корозії, ніяких ржавчин, нічого по ній немає. Перереєстрація, їдемо в МРЕО, перереєстровуємо прямо на вас або робимо договір купівлі-продажу. Якщо вам цікавий цей Фордік, ви знаєте, де нас знайти, місто Рівне, Млинівська три А. Телефонуємо, приїжджаємо, тестуємо. Дешевше нічого не візьмете для сім'ї. Велика машина, конкурент Сценіка, короткого Сценіка конкурент, а вона навіть, певно, трішки більша за короткого Сценіка. Крута тачка для закриття всіх сімейних завдань і потреб. Телефон в описі, Млинівська три А, місто Рівне. Приїжджаєте, торг, обмін на ваш автомобіль. Ну, торгу тут немає, тут є тільки обмін на ваш автомобіль. Кредит, лізинг також присутній. Телефонуємо, приїжджаємо, купуємо.